Вітаю, друзі! Хочу зняти таке коротесеньке відео, <laughs> чому я не знімаю відео, можливо, і чим я займаюся, можливо, комусь буде цікаво. Ось моя неперевершена Pink Diamond починає набирати колір. От. І що я тільки що робила? Це полив, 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 захекалась, так що не, не, це є, не звертайте увагу, тому що натягатися того шланга по всім квітникам, буквально по всім. У нас посуха просто страшенна, от, просто нереальна. Ви розумієте, і, е, як скажімо, і вночі холодно, ну, прохолодно для овочів. Ось. Е, тому огірків немає, помідори хворіють, непонятно чому. І це не тільки в мене, це от, от балакаю я із тітками так само. Вже не огірків нема, помідори фітофторою. У мене перший раз боліють помідори фітофторою на агротканині. Це вперше. Ну ось, бачите, яка це полив уже був, яка ця нещасна гортензія. Не знаю, скільки їй треба поливу. Ну, або просто час, і вона підніме свої голівки. Тому полив, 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 плюс почалася в мене величезна груша Бера. Ми кожен день її знімаємо грушку. Ну, а зняти грушку це ж теж не так-то просто. От, а її там багато. То займаємося цим. І, чесно кажучи, не хочеться показувати свої нещасні квітники. Ну, оце ще цей, оце ці ще два більш-менш нормальні. Інші, ну, це просто жах. Багато чого позасихало, треба убрати повністю. Ну, якась аномалія просто неймовірна в цьому році. Не знаю. Зато травушка-муравушка росте не по дням, а по часам. Не вспіваєш її косити. От. Тому так, нема що, чесно скажу, знімати. От, оце разві що по, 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 а поговорить, а побалакати. Ось ця гейхера прекрасна, як цвіте. От. Тому так, якось, не знаю. Не співаєш те полить, те вже висохло, не співаєш те полить, те вже висохло. В череночника кущі посадила, поливати треба постійно, але ну, вже там декілька втрат уже в мене є. Гортензія.
Що там ще, пухіроплідник. Ну, в общем, не знаю, що воно буде до кінця. До кінця, дивлюся, неділі ще буде жарче, дощів не буде. Я не знаю, у людей заливає, у нас хоч би що-небудь. <laughs> Ну, небудь, нам треба не небудь, а нам треба багато. От, тому що, чесно скажу, так і нема що показувати. Ось, ра, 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 разві що оці метелики красиві, гарні. Це Pink Diamond. Там декілька вже починають набирати колір. Ось вони. Бачите, ось тут. Ось. Оце тільки милує око. І то із-за того, що тут полив дуже-дуже сильний і часто, так само, як і та грядка. І то, бачите, як широколисні гортензії тяжко. Але, правда, я пару днів не поливала, бо була зайнята грушами. От. Тому пару днів я не поливала квітники, тому сьогодні піш-, прийшлось мені полити все. І, ну, і мої ось розсаджені кущі. От, а про сапать я вже взагалі мовчу. Я, м, я вже зимою мороз приб'є, <laughs> як кажеться. <laughs> Я вже не дойду до цього. Мені, чесно сказати, більше, е, потрібно, е, не так, е, прибрати бур'ян вже, а як почистити квітники від, е, м, с-, ну, вже сухостой, там, е, багато, м, дуже багато, е, чого треба обрізати, багато чого викину взагалі. Ну, або запропоную, можливо, хтось забере. М, от. Е, покажу вам, що у нас робиться на моїй ці-, <laughs> на моєму цьому квітнику, серце крається. Дивіться, стоїть стол серед квітника, щоб рвати грушки. От. Ну, там, в принципі, квітів практично немає, ми так ставимо, стараємось. Там тільки морозник, лілейник лишився. От. Ну, такого нічого не лишилось. Ще не обстрижені в мене ні спіреї, ні лаванда. Ну, в общем говоря, а, якесь таке аж, не знаю, а, не співаєш нічого, ну просто якийсь жах. Хоч якусь випий таблетку, <laughs> яка дає енергію, <laughs> енерджайзер. В общем, енергетичні напітки я не п'ю, звісно, що, тому що в мене і так, е, це є, не знаю, як це називається, як швидко б'ється серце. Хоча каву п'ю. Без кави просто якось життя не уявляю, вже багато раз говорила. М, от. Тому, е, тих два, три чи чотири квітники я взагалі не показую. Там просто, я ж кажу, треба, е, зробити багато роботи, ну дуже багато.
Оце так з вами болтаю, показую, де що хоч щось нормальне. Е, е, огірки, ну, с-, сплошне розстройство. Огірки, як дві неділі я посадила назад, так вони даже по одному листочку, по-моєму, випустили, і все. Е, навіть, е, гарбузи почали, так скажімо, помирати. Ой, вже, воно вже, ну, от, н-, нервний такий сміх, так скажімо, тому що вкладаєш стільки праці, а на виході маєш, ну, те, що маємо, така, ну, така погода, така, мені ще здається, це не тільки погода, м, а ще й багато факторів, е, м, таких, які в повітрі. От. М, тому не знаю. Ну, ось тут, тут трішечки, можна сказати, порядок. Мені подобається, от, що хости, цинії. М, тут хризантемки з-, заквітували. Вероніка довго квітує. М, самшитики підросли. Е, треба, е, обрізати. Ну і бачите, те, що я не розсадила свої знову хризантеми, все буде завалюватися. М, не знаю, хризантеми буду просто розпродувати, мабуть, що цілими величезними кущами, хай забирають хоч за шоколадку, хоч за п'ятдесят гривень, бо зараз шоколадка <laughs> коштує п'ятдесят гривень. Отак, цілі кущі, які можна поділити на десять. Ну, нема в мене вже ні сил на це все, не, я ж кажу, просто роздавати буду людям, мабуть, що за просто так. Тому що, м, часу, мабуть, що на пересилку, на пакування, на розділку в мене не буде, м, скоріш за все, а, разві що висилати кущем. Ну, от комусь якийсь кущ сподобався, обрізати і висилати кущами. Ну, ось, наприклад, такі, дивіться, таку. Ну, цілими кущами. Просто обрізати, обрізати, обрізати і все. І висилати, а що робити? Так само і високорослі, і середньорослі. От, е, так само мені м, треба трішечки продати оцих світлих ехінацеїчок, ну, щоб навести трішки порядок. У мене просто вже забагато, ну, так скажімо, рослин. Е, Так само і флокси. От, е, просто єдине, що, е, звісно, хотілося б це все зробити по місту, тому що е, я знаю, що таке <laughs> пакувати. Я чесно вам скажу, я, ке-, звісно, всім вдячна, що в мене купили рослини. Але коли я перший раз пакувала, я вам чесно скажу, поки я першу посилку спакувала, а я ж особо не розуміюсь, як і що, і до чого, я ридала. Я вже думала, не хочу, не буду. Але якось себе пересилила, потім уже так ді-, діло пішло вже, рука трішечки набилася. А то ж вообще першу посилку це, ну, вообще не могла. М, Ой, ну таке діло. Це, що мені казати, таке. От. Тому так, нема якогось, чесно скажу, натхнення і наснаги, тому що наче і роботи багато, а дощів немає, щоб це все виполоть. Обрізати якось немає смисла, треба з корінням, те, що мені не потрібно. От. Тому приходиться поливати, що треба, що не треба, і трішки вже не хапати все підряд, не сіять, не садить, а трішки <laughs> підійти до мінімалізму, <laughs> до цього всього з розумом. Ой, таке, да, дівчата, хлопці. Трішки щось мене це все втомило, дуже багато квітників. От, ем, просто реально не всп-, не успіваєш, тому що сам все його, це, ну, сам затіяв, сам і роби, називається. От. А ще ж таке, да. Я розумію, що кожного всі, всіх це таке. Але ж в мене, мабуть, квітника соток п'ять, якщо так взяти. Ні, сотки чотири. Під город, мабуть, що дві. <laughs> Ні, ну да, десь так. Ну, я не дуже розуміюсь в цих етіх. Але ж, ну, ви ж самі бачите, скільки. Ну, ладно, далі підемо. Це вже пройшла раз, два, три, чотири. Це цей величезний. Одним глазком цей п'ятий. Ну, тут практично нема що робити, бо тут очіток ось. Але тут треба перероблювати його. От. Я ж кажу, прибирати керію, вона маленька, бо пихироплідник величезний, і також сажать. Не знаю, що. От, ну, але тут якось хоч і якось він тримається, очіток тримає вологу. Я не знаю, в чому причина, він повинен, чи він віддає свою вологу рослинам. Ну, я не розумію, чому, але ну, там, де очіток, рослини себе почувають краще. Це що я насчитала? Раз, два, три, чотири, це п'ять. Далі. Шість. Це який я почала в тому році. Єдине, що тут гарне, це очіток матрона. О, от там, де там горить все, от он лютеус весь практично згорів. Правда, ялівці нормально, гортензії. Подивіться, які в мене деревовидні гортензії, практично вже їм, так скажімо, хана. Полосочка малюсінька, зілля. Так це я вже повиривала, я просто без коріння отак шматувала. Е, ну, <laughs> єдине оце. Я ж кажу, якщо б не агротканина отута, взагалі не знаю, представте, отака величезна ділянка, от, і без е, шість, який переходить в сьомий. Я, ну, я, бо я рахую, що це різні. Ну, тут жах, звісно, тут треба все прибирати. Оце все, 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 все. Уже о, фантома отошла, полила.
От. сім, сім, дев'ять, дві розсадні грядки, мабуть, що по метрів десять на метра два. Ну і ще городина. Е, і, знаєте, я це говорю не для того, щоб, ну, як пожаліться чи ще щось, якось, щоб мене пожаліли. Сама така дурна наробила такого, от, без, безумно, бездумно. Просто щоб такі помилки не робили жінки. От, як кажуть, не бери більше, чим ти можеш зробити. Все. Оце повинен бути закон. Не можеш в цю грядку в цей рік, ну, обробити. Застелив агротканиною, щоб там зілля не росло, щоб не мучитися там і все. От, ну, я ж кажу, якщо немає помічників. От, якщо такий, як на мене, для мене однієї, це велика територія. От, ну, городину я вже не показую. От. От, тому, звісно, якщо є помічники, хоча б чоловік, в вигляді чоловіка, то да. От, у мене помічники поки що, так скажімо, <laughs> агротканина, яка на деяких грядках спасає мене від бур'янів, хоча б це. Там дві помідорні грядки, де я посадила огірки, але ж я кажу, вони там не ростуть геть. Не ростуть, бо води немає, а поливу теж не вистачає. Тому я ж кажу, я не для того, щоб пожалітися, я для того, щоб жінки розуміли, ну, щоб не було цієї втомленості, і вже коли вже воно кажеться, я вже не хочу ні цього садочку, ні цього, ні цих квітників, щоб не було таких думок. Ось про що хочу сказати. Да, я впевнена, що є такі жінки, що <laughs> осилять і десять соток. Ну, чесно, є такі жінки. Але ж я ж кажу, треба оцінювати свої сили, свої, свої власні сили. От я зрозуміла, що я їх не оцінила зовсім. От, ну, тому що я починала, звісно, ми ж не молодіємо, починала я це все раніше. <laughs> Я не думала, що потім так буде тяжко. Ой, у мене ще до сих пір квіти в горщиках не посаджені. Ой, навіть там гравілат заквітував. І такий бузульник гарний стоїть. У мене навіть водозбір ще не висаджений в стаканчиках. О, це єдине, що лишилося. От. Тому ось так. Покажу вам зараз цей гравілат. Там хоч одна квіточка наче, але така доволі симпатична.
Ну, ось такі квіточки вже почали відквітовувати тут. Але тут, бачите, закладує квітоноси. Це те, що гравілат, те, що стелиться.
Ай, такі опушені листочки. Такий він, ой, просто я знаю навіть, де його посадити, там, де... Хорошо, що я тоді не висадила. Не знаю, хто дивився моє відео, може, можливо, пам'ятає. А я хотіла висадити, а потім кажу, будуть груші. Хоча і то <laughs> в слідучому році вони то будуть. От. Але ж теж там щось треба садити. Ем, можливо, розсажу якісь хости, да туди посаджу. Багато хост ось. Ось міні якісь хости. Те, що не так, та все шкода, але того, що багато, так скажімо. І те, що таке симпатичненьке. От, хочеться, щоб квітничок же ж гарненький був. Джмелик який. О, заліз нектар пить. Джмелик. А ну покажись. Он там нектар п'є. <laughs> Ай. Бач, тобі лишила квіточки, якраз щоб ти нектар попив. От. О, тому, дівчатка, хлопці, сьогодні в мене таке відео коротеньке. От. Не прогулянкове, не обзорне, а просто таке розмовне <laughs> відео більше. Розмовне, роздумне, таке сказати, можливо, для когось <laughs> буде повчальне. От, ну, ось так. Тому щиро дякую всім за увагу, всім, хто понад всякі якісь негаразди, можливо, невдалі відео лишається зі мною. От, дуже, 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 дуже всім щиро дякую. От, за те, що дивитесь, за те, що коментуєте, за те, що ставите вподобайки. Я дуже щиро всім дякую. От, надіюся, якесь слідуюче відео щось трішечки в погоді поміняється, трішечки якась появиться робота, якісь будуть інші відео. От, тому, як завжди, <laughs> всім розумних, так скажімо, ідей, натхнення на ці ідеї, здоров'я на ці ідеї. Ну і, звісно, під мирним небом України. І до зустрічі в нових відео.